Будівля культурного осередку у Кам'яниці ніколи не пустує. Тут життя вирує, кожен знайде собі заняття до душі. А от сьогодні події, яких ще не було. Хвилюються найперше організатори.
Крім тих таких культурних заходів, розважальних, хочеться чогось вічного. І думаю, чекаємо від цієї зустрічі якраз таких моментів спілкування, в чому сенс життя.
На запрошення громади села крайовий письменник Мирослав Дочинець погодився з радістю. Зізнався, що також хвилюється, адже не знає, що за люди прийдуть до нього на зустріч та як складеться спілкування, важливість якого вважає незаперечною.
У таких зустрічах виграє не стільки письменник і не стільки читач, як книга. Сама книга, вона більше, вона ближче доходить, вона все-таки відкривається, розкривається, і таким чином можна її донести до того, хто її чекає.
До актового залу зібралося чимало охочих познайомитися з автором улюблених літературних творів. Жителі села із захопленням слухали письменника. Він детально зупинився на майже кожній своїй книзі, розкриваючи подробиці їх створення. Далі учасники зустрічі охоче вступили у діалог з автором. Їх цікавило, коли Мирослав Іванович усвідомив себе письменником, чому переважна більшість головних героїв його творів – чоловіки. Запитували про ставлення до української мови та закарпатської говірки, як змінювали життя письменника знайомства з прототипами головних героїв його книжок. Вечір-зустріч вдався. Побачення видалося приємним, цікавим для усіх його учасників. На це організатори і розраховували.
Ми сьогодні такий захід проводимо вперше. Підготували ми ще, крім що буде проводити Мирослав бесіду з нашими жителями села, наші колективи. Вокальний ансамбль «Калинонька» підготував номери і народний ансамбль «Материнка».
Без перебільшення, ця зустріч стала справжнім святом для усього села. Організатори уже планують наступні подібні акції та сподіваються, що вони стануть для Кам'яниці традиційними.